Полковник Сморчков Олег Мирославович, командир роти Т2 Димівка і вогневої групи, яка займається протидією і боротьбою з шах... дронами камікадзе Шахіди. 2 січня по бойовій тривозі команда, відповідна команда. Яка поступає по в, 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 випадку нападу шахідів, ми висунулися на позицію і зайняли. Моя вогнева група зайняла бойові, бойові позиції. Зокрема, це наш основний, основна позиція, кулемет в секторі стрільби, ось наш з півдня ми покриваємо Київ і е, об'єкт критичної інфраструктури. Е, десь приблизно це було де 23 23:45 і 23.50, Десь у другій годині 20 хвилин. Почали фіксувати колеги іншої іншій вогневі групи проходження дрону Камікадзе з одного з напрямків. Потім почали фіксувати тересерами, по ньому почали відкрити огонь. Дрон притав над нами, масованим вогнем фіксувалися візуально. Він, висота була буквально метрів п'ятдесят над нами, чітко було його видно. Він пішов в напрямку об'єкта інфраструктури критичного. Але внаслідок того, що чисельне попадання, влучання середської зброї, масований вогонь був, він втратив свої аеродинамічні якості і впав, не долітаючи до об'єкта за, ну, за досить таку пристойну відстань, що дозволило зберегти об'єкт неушкодженим. Мене звати Євген, позивний Корса, доброволець добровольчого формування територіальної громади міста Києва. Мрія. Заступили 29 грудня на розрахунок з допомогою тепловізора, за допомогою цільовказівника. Побратим вказав ціль, по якій ми почали працювати короткими чергами з коригуванням постійним, після першого влучання. Сашко сказав мені, що є. Продовжили працювати по-другому безпілотному літальному апарату, типу шахет. Влучання першого ну, було помітно, був взрив. Про долю другого не знаємо, бо вибуху не було. Влучання підтверджено за допомогою тепловізора. Ну і хочу чесно подяку висловити всім тим бійцям, які ще з передової. Фіксують ці дрони, які летять на Україну, і ми маємо змогу і час підготуватися, зайняти позицію і спокійненької зустрічати, щоб добивати те, що вони не збили ПВО, яке працює, починається від кордонів. Слава Україні! Героям слава!